Четверо українських прикордонників загинули у сутичках на межі з Росією. Вояків обстріляли із російських гелікоптерів Мі-24. Окрім того, бої точаться в районі Новоазовська, а терористам узялися допомагати ще й французькі найманці. Про ситуацію в зоні АТО Павло Прядко.
З гелікоптера по прикордонниках поблизу Червоної Талівки, що на кордоні в Луганській області, протягом кількох годин тривали запеклі бої українських вояків із диверсійно-розвідувальною групою, яка перетнула рубіж з території сусідньої держави.
Диверсійна група підтримувалася вогнем з Російської Федерації, з мінометів, двох БТРів та двох БМП. Крім того, українських кордонників вперше за весь час конфлікту обстріляли некерованими реактивними снарядами два бойових вертольоти Мі-24 Збройних сил Російської Федерації. Під час бою загинуло 4 наших прикордонники, 3 поранено. Завдяки діям героїв прорив через кордон не відбувся.
За інформацією Ради нацбезпеки та оборони, ворог зазнав значних втрат. Не вщухає вогонь і на кордоні в Донецькій області. Терористи обстрілюють